Виконуємо завдання три практичної роботи двадцять три за підручником інформатика сьомий клас авторів Тріщук Лазарець дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо середовище розробки I D E. При бажанні можете використовувати інше середовище розробки. Створимо новий файл програми. Для цього виконуємо файл, new file. Значення змінним А та Б присвоїмо в коді. В умові задачі не сказано, що користувач має вводити їх з клавіатури. Значення зміни можете присвоїти інші, головне, щоб число А було менше числа Б. Ну а далі нам потрібно використати цикл з параметром for. Будемо перебирати всі числа від А до Б включно. Якщо ось тут А включається, то ось, якби ми просто написали B, то воно не включалося б. Через це для того, щоб включалося B, ми додали ще одиницю. Отже, перебираємо в нашому випадку від двох до ста двадцяти п'яти включно. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter і бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний чотирьом пропускам або одному натисненню клавіші Tab. Все, що з відступом, належить до циклу. Ну а далі нам потрібно перевірити, чи остання цифра, яка попаде в лічильник і, на першій ітерації це в нас буде два, в нашому випадку, на другій три, на третій чотири і так до ста двадцяти п'яти. Чи остання цифра не рівна чотири. Для цього скористаємося розгалуженням if і використаємо операцію знаходження остачі від ділення. Воно позначається ось таким відсотком. Наприклад, чотирнадцять ділимо на десять, це в нас буде одна ціла чотири в остачі. Цілу частину відкидаємо, результат буде чотири. Отже, перевіряємо, чи остача при діленні на десять буде рівна чотирьом. Рівність Python це два дорівнює. Перевіряємо, чи рівне чотирьом, в кінці ще раз двокрапка, знову відступ. Ну, якщо в нас ділиться націло, значить виводимо за допомогою функції print. Виводимо лічильник і. І тут я нарешті подивився на завдання чотири, і виявляється, що порядок виконання завдання три знаходиться у завданні чотири, там де примітка. І там сказано, що дані А та Б потрібно вводити з клавіатури. Давайте тоді зараз це і зробимо. Ну а все інше буде те саме. Для того, щоб вводити з клавіатури, скористаємося функцією input, але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. Нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося функцією int. Запишемо підказку, що саме вводимо.
Аналогічно для числа b. Тепер давайте збережемо файл save або save as. Я збережу з іменем pract двадцять три крапка три та виконуємо run run module. Нехай a рівне п'ять, b чотириста п'ятдесят шість. Бачите, виводяться всі числа, які закінчуються на чотири. В діапазоні від п'яти до чотирьохсот п'ятдесяти шести. Нам не сказано, щоб виводити в один рядок. За замовченням функція print переводить на наступний рядок, через це воно в стовпчик. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!